Німеччина перекинула 5 своїх винищувачів на схід Польщі. Про це пише Білд. Передислокація авіації спричинена тим, що у вересні на території Білорусі відбудуться спільні російсько-білоруські навчання «Запад-2025». Відсьогодні винищувачі «Eurofighter» німецьких військово-повітряних сил почнуть працювати на військовому аеродромі Мінськ-Мазовецький. За словами речниці ВПС, розгортання бойових літаків є чітким знаком солідарності НАТО і служить надійним засобом стримування та захисту спільного повітряного простору. За 3 тижні до цього до Польщі також були переведені 150 німецьких солдатів. 5 винищувачів підтримуватимуть німецьких військових, які вже перебувають на землі і захищають повітряний простір Зряшева на південному сході Польщі за допомогою двох вогневих установок системи ППО «Петріот». Нагадаю, від початку цього року російські та білоруські повітряні судна кілька разів порушували повітряний простір Польщі. У липні в Литві двічі фіксували невідомі безпілотники, які залітали з території Білорусі.